Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, є і буде. Ми продовжуємо з вами розмірковувати над молитвою святого Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності. Саме сьогодні на безнадійності ми зупинимось, щоб разом порозмірковувати, чого хоче навчити нас Церква Христова цією молитвою, яка стала невід'ємною частиною Великого посту. Як богослужіння у храмі, у ченців в монастирі, у вірян, які моляться під час повсякденних служб. В суботу і в неділю ця молитва традиційно не читається, хоча в особистому використанні вона може бути щодня застосована, якщо буде приносити користь кожне слово цієї молитви. Тому так важливо розібратися, що ж має на увазі Церква Христова, коли пропонує нам просити у Господа забрати духа безнадійності. Ще в слов'янській мові було слово «униніє» або «розпач». У отця Богдана, який написав статтю дослідження древніх текстів молитви Єфрема Сиріна, сказано, що у найдавніших списках там стояло слово, яке можна перекладати українською як метушливість, клопітливість, марна метушня. Вже не одне століття для більшості з нас все ж традиційним буде слово безнадійність. Коли людина відчуває порожнечу, коли людина не може знайти опору і заповнення внутрішнього болю, то врешті-решт в якийсь момент вона може прийти до розпачу, до безнадії, відсутності надії. І де її може взяти людина? На що їй опиратися? Саме про це, врешті-решт, Великий піст. Ця молитва є центральна, ключова, тому що піст – це той період, коли треба подивитися всередину себе, спробувати проаналізувати, наскільки справжнє життя я живу і наскільки я дійсно готовий рухатися до того джерела життя, яким є Бог. Один дослідник провів таке, такий цікавий експеримент. Він взяв трьох, трьох дітей і залишив їх в кімнаті, з якої виходили двері на, на вулицю, в садок. Але для того, щоб вийти, треба було подолати великий поріг. Для маленьких дітей це було, ну, досить небезпечно навіть. І ці троє дітей, вони пробували бігти до свого дідуся. Він кликав: "Іди до мене". І коли вони йшли, кожен із них на, на цьому порозі падав, вдарявся в чоло і плакав. Перший раз вони всі бігли, а от коли він їх кликав вже другий раз, то один із дітей Плакав, хотів йти, але вже не йшов, бо отримав важкий досвід, негативний досвід. Друга дитина почала думати, як же ж їй пройти це, цей поріг. І вже здогадалася, що можна розвернутися і так злізти з порогу. А третя дитина кожного разу бігла, забуваючи про все. Бігла до того, кого любить. І після цього дослідження і ще багатьох спостережень виявилось, що найбільше світ міняють, як ви думаєте, хто? Ті, хто, отримавши негативний досвід, зупиняється? Ні. Ті, хто навіть придумують різні способи, як собі полегшити життя, це на першому місці стоїть. Як обійти небезпеки? Ні. Найбільше міняють світ ті, хто, забуваючи про все, прагнуть до любові, до того, що їх притягує, до того світла, яке надає істинний сенс їхньому життю. Тобто тут яскраво показується про звичайних людей, людей, які не завжди є релігійними, але людей, які знаходять сенс, які знаходять щось, що вище за мої падіння, щось, що спонукає мене, впавши, все одно ставати і рухатись. Це сучасне дослідження. Святі отці ще в давнину казали, коли приходив учень до старця і запитував: от я впав, що робити далі? Піднімись. Я знову впав, знову піднімись. Скільки ти б не падав, піднімайся і йди далі. А Силуан Афонський ще сказав такі цікаві слова. Тримай свій розум у пеклі, але ніколи не падай у відчай. Оці чудові слова в молитві «Отче наш», не веди нас, Боже, у спокусу. Боже, дай нам побачити, що кожного разу, коли ми Тебе просимо про щось у молитві, вже все нам дано, а просимо ми тільки для того, щоб це розгледіти. Ми не самі. Надія є завжди. Скільки ти б не падав, скільки би перешкод не було, поки я тягнуся до світла, поки я шукаю Бога, є сенс у моєму житті. Тому бажаю нам усім, щоб ми вчилися через молитву Розуміти, що Бог нас ніколи не покидає. Так, Бог кличе. Ми йдемо до Нього, іноді падаємо, вдаряємося. Але немає нічого гіршого, коли людина через те, що вдарилась, через те, що побачила, що життя далеко не таке, як їй здавалося спочатку, в тому числі і християнське. Коли виявиться, що багато падінь, ударів, болю, багато можна в християнстві зустріти, точніше серед християн, того, що дійсно може тебе вводити в безнадію. Але дивися на того, хто кличе тебе. Дивися на того, до кого варто йти, незважаючи на будь-які падіння. Нехай Господь допоможе нам усім достойно пройти піст, розкрити і зробити актуальною слова молитви Єфрема Сиріна для кожного з нас. Хай Господь перебуває з усіма нами.